Сьогодні на вас чекає корисний десерт без борошна та цукру. Тож давайте готувати. Для початку беремо 1,5 склянки вівсяних пластівців і висипаємо їх в глибоку миску. Заливаємо вівсяні пластівці склянкою гарячого молока. Даємо їм настоятися 10 хвилин. Два курячих яйця розбиваємо в вівсяно-молочну масу. І добре все перемішуємо. Тепер беремо два очищених дозрілих банани, поміщаємо їх на тарілку і за допомогою виделки розминаємо до однорідного бананового пюре. Банани обирайте середнього розміру. Перекладаємо тепер бананове пюре до вівсянки з молоком та яйцями. Висипаємо какао-порошок, додаємо щепотку солі, розпущувач і знову все добре перемішуємо. Беремо тепер форму для випікання. Я обов'язково в форму викладаю аркуш пекарського пергаменту. А тепер вже виливаю вівсяно-бананове тісто з какао-порошком. Поверхню вирівнюємо ложкою. Очищені грецькі горіхи нарізаємо ножем і рівномірно посипаємо поверхню тіста в формі. Відправляємо тепер форму з вівсяно-банановим тістом в духову шафу на приблизно 30-40 хвилин. Після закінчення цього часу випікання виймаємо форму з тістом з духовки, обережно вивільняємо тісто з форми і перекладаємо на тарілку. Невеличку каструлю з водою ставимо на плиту та підігріваємо. А в цей час ножем ріжемо плитку чорного шоколаду і перекладаємо її на окрему тарілку. Тарілку з нарізаним шоколадом ставимо зверху на каструлю з киплячою водою на так звану парову баню і розплавляємо шоколад. Розтоплений шоколад перекладаємо в кондитерський мішок. За допомогою кондитерського мішка наносимо шоколадну сітку на поверхню торта. Наш смачний, красивий і корисний десерт готовий. Ви тільки подивіться, яка краса в нас вийшла. Ріжемо тортик на порційні шматочки та насолоджуємося його прекрасним смаком. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Тож ставте лайчик, мені буде дуже приємно, натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!